Всім привіт! Шановні друзі! Запрошуємо вас прийняти участь у Всесвітньому дні прибирання, яка відбудеться двадцятого вересня поточного року. Це чудова можливість допомогти місту, а також згуртувати громаду до добрих справ. Я, як волонтер громадської організації «Даруй добро Україні» та особливо як мешканка міста Жовті Води, приєднуюсь до цієї прекрасної ініціативи. І тому запрошую об'єднати наші сили і покращити дві найпопулярніші локації в місті Жовті Води. А це вулиця Героїв України та Бродвей на бульварі Свободи. Любі друзі, зустрічаємось двадцятого вересня о п'ятнадцятій нуль нуль біля будинку побуту. За детальною інформацією пишіть в особисті або в коментарі. Відповім на всі ваші запитання. Пишіть, чекаю вас.